Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-ТАЙМ». Мене звати Остап Яриш. Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін сьогодні зустрічаються поблизу Сан-Франциско. Це перший візит китайського лідера до Сполучених Штатів за 6 років. Головною темою зустрічі є відновлення каналів зв'язку між збройними силами двох найбільших економік світу. Очікується, що Байден та Сі Цзіньпін говоритимуть також і про Україну. Чи варто очікувати від цієї зустрічі проривних рішень? Розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлі, як в Білому домі, а які в Білому домі зараз очікування від цієї зустрічі і яке місце в ній відведено питанню України?
Знаєш, Остапе, насправді очікувань не так вже і багато, але у Білому домі вважають вже досягненням те, що насправді два лідери зустрічаються. Ми знаємо, що минула їхня зустріч і остання розмова відбулася рік тому на полях саміту групи 20, і відтоді відносини двох країн, вони насправді лише погіршувалися. І тому той факт, що лідери зустрічаються, зустріч віч-навіч для того, щоб обговорити низку важливих тем, це вже велике досягнення. Що стосується тем, то, звісно, будуть говорити про економіку, про питання штучного інтелекту, зовнішню політику. І що стосується України, то в Білому домі, як сказали, очікують, що питання України, протидії і те, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні протидіяти російській агресії, це одне з питань їхніх перемовин. І, як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, президент Байден ще раз наголосить, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Що стосується Китаю, ми знаємо, що неодноразово американські посадовці наполягали на тому, що Китай мав би взяти більш активну участь в тиску на Росію для того, щоб Росія припинила свою війну. Але Китай, так виглядає, буде продовжувати, так би мовити, сидіти на двох стільцях або намагатися це зробити, з одного боку засуджуючи або підтримуючи ідею збереження суверенітету, територіальної цілісності країни, але з іншого боку абсолютно не засуджуючи Росію. А що стосується, власне, того, чим може завершитися, якими результатами може завершитися ці перемовини, то дійсно у Білому домі найперше очікують, що дві країни, Сполучені Штати і Китай, відновлять канали військової комунікації, які Китай перервав 2022-го після візиту спікерки Палати представників того часу Ненсі Пелосі до Тайваню. Як сказав Джон Кірбі, нашій колезі Петсі Відакусварі, надзвичайно важливо, щоб військові канали комунікації продовжувалися для того, щоб уникнути якихось непорозумінь і уникнути потенційних конфліктів. Давай послухаємо, що він сказав.
And that's important because, my goodness,
Це важливо. Якщо подивитися на деякі з перехоплень, які відбулися в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ці ситуації можуть ставати небезпечними дуже-дуже швидко.
intercepts that have happened in the Asia Pacific region dangerous really, really fast. When you think about the miscalculations that can occur as China presses these very aggressively, China presses these maritime frontiers that aren't grounded in maritime law, then having the ability for the two militaries to communicate at various levels is able to reduce miscalculation, misunderstanding, reduce possibilities of.
Якщо подумати про прорахунки, які можуть виникнути, коли Китай агресивно просуває свої претензії у морі, які не ґрунтуються на морському праві, то можливість двох армій спілкуватися на різних рівнях є корисною для зменшення прорахунків і непорозумінь. Це знижує вірогідність конфлікту. Тому ми хочемо, аби це відновилося як можна швидше.
So it's something that we obviously want to
Юлю, Джо Байден неодноразово згадував, що віддає перевагу персональній дипломатії. Однак, якщо ця зустріч навряд чи принесе якісь суттєві результати, для чого тоді вести перемовини із лідером Комуністичної партії Китаю?
Ти знаєш, це хороше питання, Остапе, але в Білому домі знову ж таки вважають, що дійсно найкраща комунікація – це персональна комунікація. І варто також зауважити, що зараз у самому розпалі президентська кампанія в Сполучених Штатів президент Байден виступає як людина, яка має надзвичайно великий досвід саме зовнішньої політики, дипломатії. Тому він хоче знову ж таки показати, що він лідер, який не боїться складних тем, і це лідер, який виступає за діалог і за комунікацію. Також варто зауважити, що за даними опитувань 73% американців підтримують ідею того, що Сполучені Штати мають зберігати діалог із Китаєм. Але американці також хочуть, щоб американський президент все ж таки був із дуже потужною і сильною позицією щодо Китаю. Зокрема, республіканці, лідери республіканців Мітч МакКоннелл, а також Джим Ріш, який написав листа і з таким застереженням до президента Байдена. Він сказав, що президент Байден на цій зустрічі, по-перше, не має йти на жодні поступки. По-перше, по-друге, показати, що Сполучені Штати виступають із позиції сили. І Мітч МакКоннелл сьогодні також виступаючи, сказав, що Сполучені Штати абсолютно мають не лише показати і продемонструвати силу, але, зокрема, також вкладати більше у свою військову потужність, щоб протистояти Китаю. Давай послухаємо, що він сказав.
Chairman Xi has gone out of his way to bind closely with fellow adversaries of the West, stepping up joint military exercises with Putin's forces, helping both Moscow and Tehran endure Western sanctions.
Лідер Сі зробив усе можливе, аби тісно співпрацювати з противниками Заходу, активізувавши спільні військові навчання з армією Путіна і допомагаючи Москві та Тегерану витримати санкції Заходу. Китай зробив військову конкуренцію із Заходом головним пріоритетом. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати цей виклик.
China has made military competition with the West.
Юлю, чому для цієї зустрічі обрали Сан-Франциско в Каліфорнії, а не столицю Вашингтон?
Ти знаєш, Остапе, це насправді дуже цікаво, тому що сама зустріч, яка відбувається у ці хвилини, вона відбувається навіть не в самому Сан-Франциско, а за 40 кілометрів приблизно у приватному маєтку, в якому, зокрема, знімали мильну оперу 80-х «Династія». Це приватна локація, на якій так виглядає, що наполягала китайська сторона, і так говорять посадовці, які спілкувалися з американськими ЗМІ, що насправді кожного разу, коли китайські лідери приїжджають до Сполучених Штатів, вони хочуть, щоб їх зустрічали з помпою, так би мовити, пишно і дуже яскраво. Але зрозуміло, що у Вашингтоні цього відбутися не могло б, тому що відносини двох країн перебувають не в тому стані, щоб приймати урочисто лідера Китаю. А от якраз локація Сан-Франциско, де зараз відбувається саміт Азійсько-Тихоокеанського партнерства, видався такою гарною локацією, де, по-перше, лідери можуть зустрітися, можуть продовжувати тримати канали комунікації відкритими, але з іншого боку, це все ж таки не показує, що Сполучені Штати якимось чином хочуть йти на зближення із Китаєм. І що ми очікуємо загалом від цієї зустрічі? Найкращі результати, як то кажуть аналітики, Це буде те, що кожен залишиться на своїй позиції, але лідери залишать канали комунікації відкритими.
Юлі, цікаво, дякую тобі за ці деталі. Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. І продовжуємо з новинами з Вашингтона. Палата представників ухвалила тимчасовий бюджет, який дозволяє уникнути зупинки роботи уряду. Далі своє слово має сказати Сенат, і аж тоді документ ляже на підпис президента. Дедлайн спливає опівночі в п'ятницю 17 листопада. Тимчасовий законопроект Конгресу не включає запиту Білого дому на фінансування для України та інших потреб. Це питання будуть розглядати окремо. Деталі знає Катерина Лісунова, з нею про це поговоримо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, в чому полягає так це тимчасове фінансування, яке погодила вчора Палата представників, і що воно собою взагалі передбачає?
Загалом це двоетапна резолюція про короткострокове фінансування уряду, яка профінансує найважливіші потреби уряду, власне, у два етапи. Один етап – це до 19 січня і в другий етап – до 2 лютого. Знову ж таки, так само як попередня резолюція, вона дасть час законодавцям погодити додаткові законопроекти про видатки, щоб профінансувати уряд на увесь наступний рік, а також, ймовірно, надати додаткову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Загалом ця резолюція пройшла дуже легко голосування. Її підтримали із відривом 336 за і 95 проти. Серед тих, хто голосував проти, були однопартійці спікера Палати представників, головного республіканця, крайньоправі республіканці, які критикували той факт, що цей документ не має великих скорочень видатків, на яких вони, власне, наполягають. Цікаво, що коли попередня короткострокова резолюція була погоджена аналогічним чином з великою підтримкою демократів, крайньоправі республіканці сказали, що Маккарті, тодішній спікер, пішов, мовляв, на співпрацю з демократами і через це його звільнили. Але схоже, що чинного спікера не очікуватиме така доля, і ця резолюція, власне, буде погоджена, можливо, вже і в Сенаті.
Катю, власне, далі ми знаємо, що має підтримати це Сенат. Чи є достатня підтримка серед американських сенаторів, щоб все-таки вони підтримали цю резолюцію? Що вони кажуть?
Це чудове запитання, Остапе, тому що Сенат має, власне, більшість демократів, на відміну від Палати представників, де більшістю є республіканці, і де, здавалося б, має бути більше підтримки до резолюції, яку запропонував спікер, тобто головний республіканець Палати представників. Але зазначу, що вже як республіканці, так і демократи, власне, лідер республіканців Мітч Макконнелл у Сенаті, а також лідер демократів у Сенаті Чак Шумер вже заявили, що підтримують цю резолюцію і закликають однопартійців за неї голосувати. Власне, Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, заявив, що вітає той факт, що спікер Палати представників не додав великих скорочень бюджету, на яких наполягають крайні праві республіканці, що, мовляв, це є одним із пунктів, чому демократи підтримують цю резолюцію. Пропоную послухати заяву обох просто зараз.
My Democratic colleagues and I will work with I will work with Leader McConnell to see if we can come to an agreement to accelerate this bill's passage.
Сьогодні ми з колегами-демократами будемо працювати разом з республіканцями. Я працюватиму з лідером МакКоннеллом, щоб дійти згоди для швидкого ухвалення цього законопроекту.
If both sides cooperate, there's no reason we can't finish this bill even as soon as today.
Якщо обидві сторони співпрацюватимуть, немає причин, щоб ми не змогли проголосувати за цей законопроект вже сьогодні.
But we're going to keep working to see what's possible.
Але поки ми продовжимо працювати.
Now, the House CR's bill is far from the House's CR is far from perfect.
Загалом короткострокова резолюція Палати представників далека від ідеалу, але ми продовжуємо рухати цей процес вперед, бо віримо, що це допоможе досягти двох речей, на яких я та інші демократи наполягаємо.
But we're moving forward because we believe it accomplishes two things that I and other Democrats have been insistent on for weeks. It will avoid a government shutdown and will do so without any of the cruel cuts or poison pills that the hard right pushed for.
По-перше, це дозволить уникнути шатдауну, а по-друге, це буде зроблено без жорстких скорочень фінансування та без отруйних пігулок, вписаних у законодавство, на яких наполягали крайні праві.
I think it was very important.
As I've said before, shutting down the government does nothing.
Як я вже говорив раніше, припинення роботи уряду не допомагає. Конгрес повинен мати час для ретельного розгляду та ґрунтовних поправок. Я радий, що спікер Джонсон підготував короткострокову резолюцію, яка відповідає саме таким принципам. Попереду іще багато роботи. Окрім погодження решти законопроектів про видатки на увесь рік, кричущі пріоритети національної безпеки продовжують вимагати нашої уваги від Ізраїлю до України та Індійсько-Тихоокеанського регіону і, звісно, до нашого південного кордону. Республіканці Палати представників розробили відповідальний законопроект, який дозволить уникнути дірок у державному фінансуванні та надасть час і простір для завершення цієї важливої роботи. Я підтримую їхню короткострокову резолюцію та заохочую своїх колег зробити те саме.
Хочу підкреслити, що лідер демократів у Сенаті Чак Шумер навіть сказав, що розбіжностей не так багато, що можуть погодити цю резолюцію навіть сьогодні.
Цікаво, Катю. Що цікавить наших глядачів, це чому цю тимчасову резолюцію і фінансування для України розглядатимуть окремо? І коли, власне, зможуть розглянути допомогу для Києва, Катю?
Як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалася, як в Палаті представників, так і в Сенаті, наголошують, що спочатку потрібно профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки, забезпечити можливість уряду, власне, працювати навіть у короткостроковій перспективі, а вже потім розглядати допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і на інші потреби. Загалом ця короткострокова резолюція дасть час понад 40 днів, 45 днів, щоб законодавці розглядали законопроекти про видатки і, власне, можливо, розглянули також допомогу Україні. Окремі законодавці, з якими я спілкувалася, стверджують, що її допомогу Україні можуть погодити вже до Різдва. Власне, підтверджує цей факт також і лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, який заявив вже на цьому тижні, що через тиждень після вихідних на День подяки Сенат повернеться до роботи і почне свою роботу із розгляду допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби, які раніше запитував Білий дім. Пропоную послухати.
Of course, this CR Doesn't do everything we want.
Звичайно, ця короткострокова резолюція не досягає усього, чого ми хочемо.
Above all, we must finish working on President Biden's emergency supplemental request so we can send aid to Israel, provide humanitarian aid for innocent civilians in Gaza,
Перш за все, ми повинні завершити роботу над додатковим фінансуванням, яке просить президент Байден. Це дозволить надати допомогу Ізраїлю, гуманітарну підтримку цивільним у Газі, підтримувати Україну та Індотихоокеанський регіон.
stand with Ukraine, and provide funds for the Indo-Pacific.
Тож ми продовжимо співпрацювати з лідером МакКоннеллом над пошуком шляху вперед.
We'll continue to work with Leader McConnell on a way forward.
Ми плануємо перейти до розгляду цього додаткового пакету фінансування, про який просить президент вже у найближчі тижні.
We intend to move on the president's supplemental package sometime in the coming weeks.
Найбільшою перешкодою зараз є умови республіканців схвалити допомогу Україні лише в обмін на імміграційні зміни у законодавстві.
As everyone knows, the biggest holdup right now is Republicans' insistence that they'll only approve Ukraine aid in exchange for immigration reform.
У найближчі тижні ми працюватимемо, щоб досягти реалістичного компромісу, який могли б підтримати демократи.
We're going to work in the coming weeks.
Катю, дякую тобі за твою інформацію. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, приєднувалася до нашого ефіру із Капітолійського пагорбу. Тим часом в Одесі цими днями відкривається новий американський дім. Це вже третій великий культурно-освітній центр в Україні, який підтримує та фінансує посольство Сполучених Штатів. Інші два у Києві та у Львові. Одеський офіс мав офіційно відкритися ще на початку 2022-го, але через вторгнення Росії його запуск відклали. Як війна змінила програму американського дому в Одесі, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Марина Гончаренко керує Американським домом Одеси з вересня 2021-го. Щоправда, повноцінно відкрити свої двері тут з того часу не встигли.
Це був ще ковід, тому ми відкривалися онлайн, тобто це була там така онлайн церемонія відкриття, в нас вже був простір. І за планом ми мали цей простір впродовж декількох місяців відремонтувати, привести його до ладу, до стандартів American Spaces по всьому світі, тому що це також і глобальна мережа, і вже відкритися повноцінно як простір з усіма можливостями цього простору.
У грудні 2021-го встигли зробити різдвяний концерт для відвідувачів, а вже за 3 місяці почалась повномасштабна війна.
Ми були протягом півроку зачинені, тобто команди не було в місті, тому що Одеса була під великою загрозою окупації певний час, тому ми всі виїхали. І в просторі був гуманітарний штаб.
У вересні 2022-го Марина повернулась до Одеси, аби відновити роботу американського дому. Постійні обстріли міста досі не дають можливості втілити усі задуми. Наприклад, уроки англійської мови поки доступні лише онлайн.
It's actually incredibly important to me. So
Один з викладачів – 27-річний Чарлі Сант-П'єр з Массачусетса. У 2019-му він викладав у школі в Албанії як волонтер Корпусу миру. А у 21-му вперше приїхав до Києва, аби вчителювати у місцевій приватній школі. Через повномасштабне вторгнення повернувся до рідного Бостона. Однак у вересні цього року повернувся до української столиці і почав працювати в американському домі у Києві та, поміж іншого, викладає англійську онлайн.
I lived here for 6 months before the start of the full-scale invasion, and I felt like I developed a really special connection with Ukraine, with Ukrainians.
Я жив тут 6 місяців до вторгнення, і я відчував особливий зв'язок з Україною та українцями. І я відчував, що в мене справді є сильне почуття спільноти тут.
I felt like I really had a strong sense of community here.
Для мене важливо повернутися до країни, яка дала мені так багато.
For me, it's like really important to give back to giving position at America House because of that.
Мене привабила ця посада в американському домі, тому що Україна для мене так багато значить, і моя рідна країна теж значить багато.
Because I mean, Ukraine means so much to me. My own country means so much to me.
Саме те, що я можу бути мостиком між цими двома дорогими для мене місцями, було важливим.
That I get to be the bridge between these places that I really care about was important.
З початку Великої війни навколо американського дому в Одесі об'єдналися вимушені переселенці. 18-річна Єлизавета Пильщик досі не може повернутися до рідного Херсона через постійні обстріли її міста. Каже, завдяки американському дому знайшла в Одесі не лише друзів, а й можливості для саморозвитку.
У мене тут не було майже знайомих і друзів. І я вирішила, що буде цікаво познайомитися з однодумцями, бо це була лідерська програма. Я розуміла, що плюс-мінус будуть люди мого віку і з моїми цінностями. Для мене, напевно, головною цінністю все ж таки розвиток, тобто ніколи не стояти на місці, розвиватися, шукати для себе нові шляхи і можливості. І саме це мені дав американський дім. В плані на програмі мені дали дуже багато корисних софт-скілів, які насправді зараз дуже важливі в світі.
У планах Америка Хаус Одеса залучити до різних програм українських ветеранів бойових дій. Для них спеціально підготували приміщення.
Тому я впевнена, що після офіційного нашого повноцінного відкриття в нас буде помітна ветеранська аудиторія, тому що ми вже маємо партнерські організації, які працюють з ветеранськими спільнотами. Частину простору пішла під пандус і так далі. Тобто нам важливо було зробити так, щоб всі верстви населення могли мати доступ фізичний до простору. Очевидніше, це те, що я розумію, що точно буде, як тільки ми, так скажемо, голосно скажемо, що ось ми є і ми пропонуємо такі-то можливості. Да.
Окрім уроків англійської мови та культурних заходів, американські центри в Одесі, Києві та Львові пропонують навчання у школі подкастів. Вчать заповнювати документи до іноземних університетів, переглядають американське кіно та організовують українські розмовні клуби. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеси.
І наша остання на сьогодні історія про 16-річну Юлію із Херсонщини, яку за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії всиновила американська сім'я зі штату Вайомінг, але забрати з України не встигли. За останні 2 роки дівчина пережила окупацію та російський табір, аж поки її разом з іншими дітьми не вдалося повернути із російського полону. Деталі цієї майже детективної історії знає Ірина Матвійчук.
Коли Бетані та Нік Вайт зі штату Вайомінг вирішили усиновити двох дівчат-підлітків з України кілька років тому, їх попередили. Процес усиновлення для американців займає близько 1,5 року. Сім'я обрала дві дівчинки з різних інтернатів – Лєру з Запоріжжя і Юлю з Миколаївщини. Одну з них встигли усиновити та привезти додому ще до повномасштабного вторгнення. Другу мали забрати наприкінці лютого. Втім, мама доїхала лише до Польщі.
Of course, with Yulia being stuck in the war,
Юлія застрягла у війні і не могла повернутись. Для неї все усиновлення тривало майже 3 роки.
but because we were able to do all of the same paperwork for both of them, kind of did all of the process at the same time.
Ми оформляли однакові документи для обох дівчат і начебто одночасно, але оскільки вони не родичі із різних регіонів, нам довелося вже в Україні провести два різні процеси усиновлення.
But when we got to Ukraine, since they're not related, we had to do two different processes with them.
У них були різні дати на співбесіду, різні дати судових засідань.
So different.
Інтернат для дітей з інтелектуальними порушеннями у Новопетрівці Миколаївської області потрапив під окупацію 25 лютого на другий день Великої війни. Нік та Бетані відчайдушно шукають спосіб, як витягти свою доньку. В ході пошуків вони познайомились з двома американськими волонтерками, колишніми військовими, які з перших днів війни в Україні допомагали евакуювати людей.
The only reason we knew that these kids existed is because the one child had been adopted by Americans, and the adoption was final.
Єдина причина, чому ми знали, що ці діти існують, бо одну дитину з цього інтернату усиновили американці. І ця мама, Бетані Вайт із містечка Джилет, що у Вайомінгу, почала шукати допомогу.
They were coming to pick her up, and the war started, and they could not get her out.
Подзвонила в Міжнародний Червоний Хрест.
And that mom, Bethany White of Gillette, Wyoming, <laughs> she just remembered, like, who could help.
Вони ніколи не допомагають, я вам це скажу прямо. Вона дзвонила усім, про кого тільки можна було подумати. Ніхто не міг допомогти.
She called the International Red Cross.
Потім вона згадала, що в їхній церкві була одна пані, яка 6 років тому їздила в Україну.
That's never going to help you, I'll tell you that right now. She called every entity you could think of.
І вона зателефонувала їй. Це була моя напарниця Ешлі.
And finally, nobody would help her. And she just remembered, wait, there was a lady from church.
Так ми почали шукати цих дітей.
Директорка інтернату з Новопетрівки розповідає, що не встигла вивезти дітей, коли почалось вторгнення. І півроку вони жили у підвалі. Сама директорка, її чоловік, водій інтернату та 15 дітей з особливими потребами з 8 до 17 років.
Ми ж 5 місяців прожили без світла, без води. Ми збирали дощову воду. Вони кажуть: "Наталя Володимирівна, ми тепер навчимо всіх, як в жменьки води покупатися, вмитися, а потім попрати речі та ще й полити квіточку".
Коли діти згадують цей період, у них тремтить голос. На питання, чи складно було у підвалі, Юлія згадує лише один випадок, коли загинули її троє подруг, які вийшли на вулицю погуляти.
Нас троє чату убили руських. А Віку попала голова і та голова.
Ти це бачила?
Ми чули звук, попав їй в голову. Віку, Лену, Світу немає вже.
Кеті розповідає, що росіяни знали про дітей у підвалі інтернату. І коли ЗСУ почали наступ, дітей примусово вивозять з міста.
Мы совместно с Министерством обороны эвакуировали детский дом из населенного пункта Новопетровка Николаевской области.
В автобусі з дітьми заскочили директорка і її чоловік.
The kids were forcibly removed from their orphanage where they'd been hiding in the basement.
У серпні дітей примусово вивезли з дитбудинку. Їх перевезли в Херсон під дулом зброї.
The Russians knew where they were.
Для нас це означало, що вони ще у глибшій окупації.
The Russians moved them into Kherson, so now they are further under occupation.
Потім у жовтні їх повезли на Крим, потім через Крим на Росію, у Краснодар.
Директорка проговорює з дітьми їхні дії на усі варіанти розвитку подій.
Вони повинні були знати, навіть якщо будуть обстріли, до кого вони будуть йти з працівників, де вони зможуть заховатися. Потім, якщо нас розлучать, теж що треба їм робити. І вже потім, коли ми їхали по цій дорозі, ми їхали спочатку в Крим. Саме перше, що я сказала, діти, пам'ятайте, Крим – це Україна, ми на Україні.
Коли зрозуміли, що з Криму їх везуть в Росію, Наталія розповідає, як розплакалися разом з чоловіком.
І вже потім, коли ми знали, куди ми їдемо, я сказала, діти, запам'ятайте, ми вас ніколи не покинемо. Ми їдемо в Росію, але ми виїдемо, і я зроблю для цього все, щоб ви виїхали. І запам'ятайте, ви дорослі, тобі залишиться 4 роки, тобі 2 роки, ви будете повнолітні, і ви будете мати право, навіть маючи російський паспорт, покинути цю державу. Самі менші це були Назар і Коля. Кажу, Назар, тобі 10 років, Коля, тобі 8 років почекати. І вас заберуть. Це на той випадок, якщо нас розлучать.
Їх привезли у Краснодар, де поселили у таборі, де вже перебувало близько 500 дітей, розповідає вона. Їхнє життя в Росії було схоже на перебування в радянському дитячому таборі. Там були вожаті, проводили спортивні ігри, дитячі дискотеки.
Вони не розуміли, чому діти на дискотеці не танцювали. Прийшла до мене вожата і каже, а чому ваші діти не танцюють? Вони не розуміли, що в нас радості немає.
Юля згадує, що у таборі дітей не били і не водили на допити. Втім, каже, всім було страшно.
Да, босс очень страшно. Руси не наші люди.
Мої діти несли мені жовте і блакитне сердечко різними поверхами. Вони бігли і з'єднали ці два сердечка тільки у мене в кімнаті, щоб ніхто не побачив, уявіть собі. Це ж вони бігли до мене так, бо не можна було, розумієте, не можна було.
Наталія згадує, як дозволила в Росії дітям робити те, що ніколи не було дозволено в інтернаті.
Вибачте, що я так скажу, але я дозволила їм тоді, коли ми там були, коли було смачно, вони облизували тарілки. Коли з'явився хліб, ми його цілували, плакали, і сьогодні жодна дитина, вона не залишить шматочок хліба, вона крихти пальчиками буде збирати із столу.
А тим часом Кеті та Ешлі продовжували розшукувати дітей. На це у них пішло кілька тижнів, а у визволенні їм допомогли місцеві мешканці у Росії.
Russians
Місцеві росіяни допомогли нам отримати інформацію і витягти цих дітей.
were personal acquaintances of people that we ran into.
І мені байдуже, чому вони це зробили.
We networked really, really fast. It's pretty amazing how quickly you sort of tune into who can you trust when you're doing evacuations and it's life and death.
Якщо вони це зробили, щоб відбілити себе у випадку розслідування воєнних злочинів, хай буде так. Але вони нам допомогли.
Багато з них є дуже релігійними і сприймають всіх як Божих дітей.
Really quickly learned to <laughs> people up.
І мені тоді було байдуже, під яким прапором вони нам допомагають.
So yes, Russians did help us. A lot of them.
Дітей вдалося вивести таємно з табору лише з другої спроби. Як саме, волонтерки не розповідають. Мовляв, у полоні зараз лишається ще багато людей, над звільненням яких вони працюють. Але 15 дітей та їхня вихователька змогли залишити Росію. Кеті та Ешлі зустріли їх на грузинському кордоні.
The day we got them out, middle of November, and 15 kids, and not a single one of them had regular shoes on their feet.
День, коли ми їх вивезли з Росії, це була середина листопада. З 15 дітей в жодного з них не було звичайного взуття на ногах. Вони не мали пальт і були дуже худі.
They had like sandals you would get, if you got your nails done or something like that.
Не скажу, що вони голодували. Вони просто були дуже бліді.
У Грузії волонтерки винайняли будинок для групи дітей. Гроші на житло, одяг і їжу збирали з пожертв. У дітей почалося нове життя.
Класно тут, тут є світ, вода, всі удобства. Мені подобається в Грузії. Тут прикольно. Гори. Ми тільки на картинках бачили гори, а тут так красиво, і ще сніг.
В Грузії їм починають відновлювати документи. Вже усиновлена Юлія проживе тут ще кілька місяців, поки зможе виїхати за кордон до США.
Officially left for Georgia
Я виїхала в Грузію перед Новим роком у грудні, і мені довелось там пробути 5,5 тижнів, чекаючи всіх необхідних документів.
in December. Ended up having to stay there for 5.
На початку 2023-го, через понад 3 роки після початку усиновлення, Юлія потрапила до свого нового дому, де її чекали четверо братиків, біологічні діти Бетані і Ніка та прийомна сестра з України, яка на той час вже майже рік жила у США. Тепер Юлія вчить англійську і вже ходить у місцеву школу. З батьками, братами і однокласниками спілкуються через електронний перекладач.
Так важко англійську вчити. У нас є комп'ютер, де ми пишемо, нам дають завдання, ми робимо в комп'ютері.
З сестрою з України відносини в Юлії не склались. Дівчата кажуть, вони різні характерами.
Если мне мама будет говорить то, что типа не пей, не кури, я снова буду это делать, потому что, ну, если я захочу, я это сделаю, потому что, ну, мне это нравится. Я не хочу здесь быть. Я вот планирую ехать в другой штат, типа в Нью-Йорк или в Лос-Анджелес. Там больше русскоязычных, и так, знаете, ну, смогу больше, типа, как общаться.
Тепліші стосунки з американськими братами. Вони разом гуляють, грають у настільні ігри, співають пісні разом з татом-музикантом. Юлія навіть навчила їх кількох українських слів.
I kind of did at first, but now I realize I don't have to worry that, oh no, I'm not the oldest anymore, because I am.
Спочатку я трохи ревнував батьків до дівчат, але зараз я розумію, що мені нема про що переживати. Я хвилювався, що більше не буду найстаршою дитиною в сім'ї, але це не має значення, бо я все одно найстарший хлопець в сім'ї.
Батьки визнають, життя з прийомними дітьми – випробування, але при цьому запевняють, дівчата принесли в їхній дім більше радості.
Growing challenges, but
Є виклики, пов'язані з підлітковим віком, але насправді все краще, ніж я очікував.
yeah, I think it's been overall together has made me,
Я думав, буде хаос. Ці виклики і те, як ми разом проходимо через них, думаю, роблять мене внутрішньо кращою людиною.
I think, a better person inside.
Цього вечора вони прославляють Бога музикою і дякують долі за радісний хаос і велику родину. З містечка Джилет, штат Вайомінг, Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика. Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося з вами вже незабаром. До зустрічі.